Гарантія на цей рюкзак три роки. Чому три роки? Тому що це найкращий рюкзак, який я бачив. Це у нас рюкзаки ідуть Боджо, іде в нас сто гривень ком юа, іде у нас, бачите, такий з прапором України. Що ви скажете, що він найкращий? Я скажу, да, він найкращий. В чому його плюси, переваги? Дивіться, це в нас іде ортопед. Саме головне, раз. Є у нас вихід на наушники, на ю ес бі, що дуже добре можна під, підключити тут нам павербанк всередині. Дуже багато відділень е, різних. Дивіться, раз, два, три, чотири. Так само, бачите, з пеналом під ноутбук. Все дуже гарно, файно продумано. Є такий самий пенал. І саме головне, ще сюди в нас іде в комплектації такий чудовий чохол. Це в нас чохол, який одягається, коли дуже погана погода, на цей рюкзак, що дуже зручно і дуже практично. І можу сказати, як воно є, це найкращий рюкзак у нас в Україні. Дуже чудовий рюкзак, дуже гарна якість, бачите. Тобто, коли йде у нас дощ, чи погана погода, сніг, накрили, закрили. Дуже він міський, дуже міський, відділень дуже багато. Якість просто супер, дивіться, дивіться, скільки відділень. Міський він наскільки, що влазить всередину, у нас інший рюкзак. Ціна такого рюкзака п'ятсот гривень. За п'ятсот гривень гарантія три роки. Якщо десь порветься якийсь замочок або дірветься у вас який, якийсь кабельок, міняю зразу. Міняю, навіть відправляєте без питань. Е, погляньте, яка ручка. Е, тепер ми робили обзор, там його розрізали, рубали, зараз я вам покажу. Це у нас, як він виглядить всередині, бачите, скрізь у нас ідуть поролон для пом'якшення, е, дуже гарної якості, сама структура тканини, дуже чудовий ортопед. Ортопед, бачите, як виглядить всередині. Сам ортопед, потім у нас подушка пом'якшувач. Е, так само дуже гарна підкладка. Підкладка між... Дивіться. Якість. Надо ще постаратися, щоб її порвати. І ціна такого рюкзака, це в нас рюкзак сто гривень ком юа, рюкзак Боджо або з прапором України. А тепер дивіться, яка ручка, бачите, ручка дуже посилена. Іде в нас металевий трос, що буде слугувати дуже довго. І я можу Сказати, що кращого рюкзака я за ці гроші, за п'ятсот гривень не бачу. І саме головне, три роки гарантії. Щоб не трапилось, кабельок, там ручка одірвалась, відправте, ми поміняємо. Це все можна замовити на сайті сто гривень, на сайті Боджо. Кому потрібні рюкзаки для школи, для туризму, для відпочинку, для досугу, немає різниці. Це дуже чудовий рюкзак, дуже практичний, дуже чудовий. І саме головне, що він практично вироблений з нас, нас в Україні. Понятно, фурнітуру ми замовили, там тканина, вона теж приїхала сюди. А так практично зібрали, як конструктор тут його в Україні. Це все можна замовити на сайті сто гривень, на сайті Боджо замовляйте. Всім гарного дня.